Наступна гра розпочалася на черзі Савин, 14-й Анатолій Веремчук і 4-й номер Валерій Джус. Лідерс в атаці. Пробиває Валерій Савин, вийшов, переправляє в центр. Там Микола Шимків, проти нього два візові. І вони м'яча відібрали. Контратака від Nunu-KyivGastroBar пробиває з лівої та третя команди третьої ліги. Давайте після цієї атаки Веремчук. І перед самим ударом. Віддав на Пономаренка. Пономаренко переводить на Веремчука. Читає Сірадзе, перехоплює. Довгий пас Пономаренко. Веремчука той намагається відібрати. Суперник залишається з м'ячем. Віддає лівіше Кравцов на Ємельянова. Ємельянов з лівої. Не влучає. Клименко в опонента поцілив. У Кравцова пробиває. Веремчук. Веремчук направо, Пономаренко повернув. Анатолій Веремчук знову. І центром Клименко першим дотиком. Коваленко направо, точно вмикається 15-й номер. Підкаті заздалегідь постелився суперник. Коваленко з лівої. Ємельянов. Доставив Тарадисюку, той в один дотик. І на третій отут не виходить із... І прострілює Сірадзе. Завершення не виходить у Кравцова. Шимків відповідає лідер. Шимків. На партнера точно, той віддає на Давиденка. Давиденко в контратаку вибігає на Nunu-KyivGastroBar і Давиденко. Сьомий номер номінальних господарів. По сигналу Сірадзе пробиває, м'яч опиняється у воротах після рикошету від одного з виконавців Лідерс, який перебував у сітці. 1-0, Nunu-KyivGastroBar повів. Саба Сірадзе забив.
Клименко. Веремчук. Веремчук. Чи залишиться з м'ячем? Веремчук. Опиняється на газоні і Кравцов. Він іде на фол. Щось мовив Веремчук до суперника. Зараз реф розбереться. Реф показує жовту виконавцю колективу Nunu-KyivGastroBar. Сірадзе на нього проходить передачу, удар з лівої. У ворота м'яч летить. Після удару номера 10. Суперники перехоплюють. Ще одна контратака від Nunu-KyivGastroBar. Ємельянов віддає Давиденко. Клименко. Направо. Пройшла передача Микола Шимків. Прибирає голкіпера. Гол забиває. 11-й номер Лідерс Микола Шимків. 1-1. 16-та хвилина. 1-1 на табло. Раф показав про тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. Nunu-KyivGastroBar в атаці. 2-1. Владислав Давиденко з лівої ноги пробиває. Голкіпер реагує. Але удар був настільки потужним та прицільним, що фактично не при справах Василь Ткачук. Рахунок 2-1, 17-та хвилина. Nunu-KyivGastroBar знову попереду у матчі з ФК Лідерс. Владислав Давиденко підібрав м'яча, зрештою, суперника протягнув і забив. Тобто ліво, Кравцов, Ємельянов, Веремчук вибиває, але там ще один суперник, Ємельянов. Давиденко пробиває, Пономаренко своєї команди і поставив блок зараз. 17-й номер Лідерс. Стандарт розіграв, Nunu-KyivGastroBar, Ємельянов прострілює на дальню. Таратасюк, буде відкладений фол для Лідерс, показує рефері. Nunu-KyivGastroBar залишається з м'ячем. Шабельник. Бар, до слова. 19-та хвилина матчу розпочалася. Фол номер 4. Зараз жовту виписує рефері Олександру Хауляку із ФК Лідерс.
Виборює у Веремчука Сірадзе. Він в штрафному майданчику пробиває, Ткачука не переграє. Веремчук зберігає у межах поля. Веремчук. Сірадзе фолить. І жовту отримує за це порушення правил саме Сірадзе. Клименко. Шимків. Шимків. Катає опонента, зліва є. Давиденко. Ємельянов. Ємельянов. Простріл. Момент. Коваленко. Кеп Лідерс. Микола Шимків по сигналу. М'яч під правою. Шимків віддає на партнера, той повертає. Шимків. Давиденко блокує. Давиденко відразу вперед. Сірадзе. Сірадзе. Є підтримка правіше. Микола Шимків. Втрата від нього на чужій половині. Давиденко повз двох прокидає і вихід 2-0. Nunu-KyivGastroBar гол. 3-1. І Владислав Давиденко робить дубль. Восьма хвилина другого тайму. 3-1. На користь Nunu-KyivGastroBar у матчі з ФК Лідерс. Ємельянов. Ємельянов залишає. Таратасюк. Зумів зачепитися перед ним лише голкіпер. В дальню стійку влучає 24-й номер номінальних господарів. Пономаренко. Шимків. Микола бачить. Клименка віддає. Клименко. Клименко виконує. Кравцов. Правим краєм. Таратасюк змістився до центру. Пробиває низом. Забирає Василь Ткачук у руки. Кидає його. Лідерс з м'ячем залишається. Пономаренко. Дві спроби віддати. Жодна з них не виявилася успішною. 2-1. Вихід у Nunu-KyivGastroBar. Кравцов. Кравцов не забиває. Ще одна нереалізована нагода номінальними господарями біля чужих воріт. Клименко. А лідер забиває свій другий м'яч. Клименко робить рахунок 3-2.
So we celebrating, get money, it's an everyday thing, yeah.
11 хвилина другого тайму. Номінальні гості зменшили розрив на табло до одного взяття воріт.
What these lames can't do, every day winning like it's day job.
І реф на дальній бровці також показав про тайм-аут.
Me nah do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so.
Влучає м'яч у Кравцова, підбирання за Таратасюком.
We on a higher level, that's just how the game goes.
Таратасюк. Його передача на Шабельника не проходить.
It could have be the studio or on a stage show.
Шимків. Шимків, Шимків віддає, пробиває.
We are pop style, drop bombs, man.
Пономаренко, він б'є, влучає в Кравцова. Давиденко підхоплює, підтримка і пішла передача на партнера від Давиденка.
It's a long road to the top. Far we are come from and we not look back.
Шабельник. Гол! Гол!
Far me I come from and we not look back.
4-2.
Far me, I come from, I'm and I look back. Yeah. I be winning every day till it feels like deja vu. We never stray none at all, it no matter what you say or do. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Довга передача за бокової. Ткачук, голкіпер Лідерс, виходить. Доганяв м'яча, але далеко був від того, аби зберігати.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
Звичайно, далі продовжувати атаку.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Кравцов пробиває. Перед собою голкіпер. Там лише голкіпер. Ткачук забрав і виконав кидання.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Точне. Шимків.
Me make them recognize the hustle, then respect it.
Шимків. Притримує м'яча. Момент. Гол від Миколи Шимківа знову.
We put the numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no one a lettuce.
4-3. Микола Шимків робить дубль.
I'm cooking up, you looking stuck, making noise, and now you see us.
І тим самим зменшує розрив на табло до одного м'яча.
Professional now mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough.
16-та хвилина другого тайму.
We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top.
Перекинув Савина.
Far me I come from, I'm nah look back.
Фол на собі заробив. Не фол. Ні, не фол. Рефері показує небезпечна гра.
Far me I come from, I'm nah look back.
Зафіксована. Половині матчу.
Far me I come from, I'm nah look back.
Шимків розгортає зустрічну атаку. Шимків знову кількох на себе взяв, віддав на Ярослава Коваленка, який з лівої.
No, I never said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it.
Трансляції цього матчу ви бачите QR-код.
All them want pre. Who no want hear go buckle feeling.
Закликаємо вас прямо зараз. Швидесенько кілька тижнів хлопцям необхідно придбати Starlink, квадрокоптер, а також відремонтувати службовий пікап, який його перехоплення.
Winning every day, winning every day.
Триває заключна хвилина чистого часу в цьому матчі.
None at all, none at all.
Атака від Nunu-KyivGastroBar, простріл від Кравцова.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Грає гол. Прострільна передача Ємельянова, влучає він у суперника. Хороше тут перехоплення від Давиденка Ємельянова.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
Франко. Ось цей результат. Або розвине його
See me winning every day till it feels like deja vu.
до фінального свистка, то в турнірній цього матчу, власне, кілька секунд.
And we never stray none at all, it no matter what you say or do now.
8 секунд чистого часу. Веремчук віддав партнер, простріл на Шимківа.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Ще й контратака вимальовується. Не встигне Давиденко пробити по воротах, лунає фінальний свисток.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
4-3 з таким рахунком Nunu-KyivGastroBar обігрує Лідер сьогодні.